На сто двадцять п'ять гривень збільшився розмір мінімальної пенсії з першого вересня. Підвищення пов'язане зі збільшенням прожиткового мінімуму, який нині становить тисячу сімдесят чотири гривні. Однак право на збільшення пенсії мають лише ті пенсіонери, які отримували мінімальну пенсію, тобто дев'ятсот сорок дев'ять гривень. А це більше двох тисяч пенсіонерів в області. двохсот, перепрошую, тисяч пенсіонерів в області. Органи пенсійного фонду провели перерахунок пенсії. Нині люди отримують доплату за вересень.
Збільшено розмір прожиткового мінімуму для непрацюючих громадян з дев'ятисот сорока дев'яти до тисячі сімдесяти чотирьох гривень. Це означає, що нами перераховані мінімальні розміри пенсій громадянам. Тобто, якщо люди мали страховий стаж, чоловіки двадцять п'ять років, жінки двадцять років до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, ті, що призначалися, або тридцять п'ять років чоловіки, тридцять років жінки, ті, які призначалися після дві тисячі одинадцятого року і мали мінімальний розмір пенсії дев'ятсот сорок дев'ять гривень, то їм розмір пенсії підвищено до тисячі сімдесяти чотирьох на сто двадцять п'ять гривень.